Передріздвяна сесія Рогатинської міської ради традиційно розпочалась внесенням у сесійну залу Вифлеємського вогню, різдвяними віншуваннями та колядками. Навіть у часі війни, особливо у часі війни, українці зберігають народні традиції, що демонструють тяглість поколінь, невмирущість української нації. Неперевершений і всесвітньо відомий Щедрик Леонтовича цьому яскраве свідчення.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не грошей, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Після мистецької передмови депутати Рогатинської міської ради розглянули 187 питань, 147 з них земельні. Особливістю останньої у році сесії є внесення змін до програм, що продовжують діяти у наступному році, та затвердження нових редакцій програм, термін реалізації яких збігає у 2024-му. Таким чином були ухвалені рішення про заходи та фінансове забезпечення 23 програм. Крім того, депутати одноголосно підтримали бюджет громади на 2025 рік, затвердили план роботи Рогатинської міської ради на перше півріччя нового року, структуру та чисельність виконавчого комітету та виконавчих органів міськради та двох освітніх комунальних установ.